Планер «Свідоме життя» – це твій простір, щоб почати жити те життя, про яке ти завжди мріяла. Чим він особливий? Він допомагає виявити твої справжні великі цілі, а не тільки рутинні задачі. Нагадує про те, що дійсно важливо. Створений у зручному електронному форматі, завжди під рукою на планшеті, без зайвої ваги у сумці. Має ніжний жіночний дизайн, який хочеться відкривати щодня. Чому я його створила? Бо вже сім років я працюю з жінками у нашій громадській організації «Благодім», яка допомагає жінкам долати кризи. За цей час я бачила сотні життєвих історій і знаю, жінки, які починають рухатись до істинних цілей, а не тільки закривати рутину, кардинально змінюють своє життя. Вони виходять з аб'юзивних стосунків, відкривають власну справу, виграють гранти на свою діяльність, будують здорові стосунки та сім'ї, починають заробляти і нарешті жити для себе. Цей планер народився саме з їхніх шляхів, щоб допомогти тобі побачити свої справжні мрії, повірити в них, почати їх втілювати. Придбати планер можна вже зараз. Нехай кожен твій день буде кроком до того життя, яке ти насправді хочеш.